При найкращому збігу обставин, це коли ви мене оберете президентом, це коли я сформую такий, як треба, уряд, коли будуть прийняті, не буде спротиву Верховної Ради, або якось ми змінимо Верховну Раду, не буде спротиву тим указам, рішучим указам, які треба негайно приймати для запуску ринку економіки і так далі. Якщо все це буде, і ви повірите мені, то тільки, ну, падіння, зупинити падіння нам вдасться протягом року. Тільки зупинити падіння. Буде як навіть падіння життєвого рівня. Ми його повинні стабілізувати за рахунок заходів соціального захисту. От. Далі, ем, на протязі п'яти-семи років повільного піднесення ми зможемо досягнути рівня сьогоднішнього, сьогоднішньої Польщі. Не, не середньоєвропейського рівня, там Англії, Франції і так далі, а рівня сьогоднішньої Польщі. Дуже далеко в глухий кут загнала, знаєте, нас та комуністична дійсність і та економіка державна, розумієте, антиринкова, в дуже глухий кут. Так що не треба думати, що як